Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. З вами рубрика «Що приготувати на вечерю». Навіть якщо мені пишуть коментарі погані, це вчора, сьогодні, чи то в місяць у повні, <laughs> чи то я не знаю, щось такі дівчата наші злі трохи. Значить так, ну то таке, то дарма. Ось у мене є фаршу кілограм, я зроблю котлети. Але я їх не на вечерю зроблю, я просто їх зроблю, щоб вони в мене були. До мене завтра гості заїдуть. От. Значить так, ось у мене кілограм фаршу. Тепер я беру 3 картоплини і цибулинку таку величеньку. Зараз я сюди картоплю потру і цибульку теж потру. Дівчата, я на дерунову тертушку тру. А можна взагалі хліба намочити чи то батона. Але сьогодні в мене <laughs> ні хліба, ні батона не буде. Я сьогодні тільки картопля, цибуля, сіль, спеції і все, дівчата. Дівчата, я нікого не вчу. Кожна хазяйка вміє готувати котлети. Але я показую свій варіант, як я роблю. І все. Все буде добре. Я думала, що вам цікаво дивитися на те, які варіанти в мене є вечері. Пишуть, навіщо воно треба, вам ще робити нічого. Одні пишуть, 99% коментарів пишуть, гарно все, і ідеї подобаються, і все. От. А то ж знайдеться ж якісь же ж дівчата, які понаписують мені. Я нікому нічого поганого не пишу, нікому нічого нікого не чубаю, а мені понаписують. Ну, то нічого. Все буде добре. Дівчата, цибулинку я покришила все-таки, передумала терти. От. Тепер сюди яйце покладу ще, солі десь чайну ложку, може навіть і більше. Чорний мелений перець. А взагалі-то спеції кладіть за смаком. Є спеції спеціально зроблені для котлета. Гарно-гарно вимішую, дівчата. Відбиваю трохи. Фарш взагалі-то треба гарно вимісити, відбити, для того, щоб вони не тріскалися, не розламувалися. Але картопля тут вона гарно зв'яже його. Цей фарш, і будуть котлети смачні. Відбила, дівчата, я гарно фарш.
Тепер ліплю я завжди, завжди, дівчата, я люблю ліпити в сухарях. Хтось руки мочить, хтось олійкою, хтось в воді і прямо кладуть на сковорідку, а я завжди в сухарях. Ще коли сухарі смачні, то взагалі. Мені радили робити сухарі самі. Чесно, я не дуже стараюся робити сама, бо я трішки лінива. От, я купила гарних, я знаю фірму. І ось так роблю котлетки. Дівчата, ось отак я обжарюю. Такі вони тугенькі, такі гарні, такі, як раніше в столовах робили. І ось підготувала я кастрюльку, дівчата. Сюди покладу лавровий листочок і сюди я буду викладати котлетки. Ось так я їх поскладала. Дівчата, вони тугенькі, це 100%. Тепер водички я сюди ллю, десь 100 грамів. І накриваю кришкою і буду тушити. Ви знаєте, дівчата, я стараюсь не звертати уваги на погані коментарі, але ж буває, воно чіпляє. Одні пишуть, пора вам вже звикнути, взагалі і навіть і не хочу ні до чого звикати поганого, бо то, що я точно поганого нікому не бажаю і не показую, нікому нічого поганого не кажу. Але ви знаєте, як приємно, коли пишуть такі дівчата поважно такого віку і кажуть, нарешті, Валюшечка, я навчилася замішувати тісто, пекти пиріжки. Оце приємно, дівчата. А те, що там в когось щось, як кажуть, недолюблені чи недолюблені, тож давайте одне одного підтримувати, і все буде добре. Ось таких, дівчата, котлет наробила я тільки що. Картоплі взагалі не видно. Дуже сочні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!